Панове, привіт! Як і очікувалось після СБЧ на героя, EA дали нам СБЧ на легенду до 87-го рейтингу. І, можливо, я би хотів зібрати, але рейтингу в мене в клубі в антрейді немає, все пішло на Варана. А легенда, знаєте, це завжди плюс по хімії для вашої команди, тому на старті це дуже такий хороший буст, коли будуєш все докупки, щоб в тебе була максимальна зіграність на 33 пункти. Ну і для скромніших клубів легенда — це завжди шанс на щось круте, а от для багатших тут же їм Дзолу і Торреса подавай. Що з цього вийшло в моїх підписників, які збирали, дивіться далі. Джан Франко Раш. Тотал Раш. Ой, це якийсь Ларсон. Креспо. А що по зірочках? Що по зірочках? 4-4, а плейстайли. Finesse shot базовий, power header золотий. А яка в тебе команда? А команда в Атланта солідна, я так знаю. А ну ще всім покажи. Шева в тимчасовій оренді? Ну то ти зараз постав. Я не вірю, що в такій команді Креспо буде грати. Ти з ним пограєш, поплюєшся і візьмеш собі когось нового. Конате рарний, а що там таке? Там монети на Саліба збираються? Ой, Менді! Менді в антрейді, чесно? Іде друга легенда. Гаттузо? Людоньки. Калюжний. Ха-ха. Я вже забув, з ким був Тюрам. А, з Бруно. Та ні, Бруно на пасульках, а Тюрам на роботі. Ну що, Дзола? То Ларсон. Санчес, ще й такий. Ні, Ернандес, Ернандес. Ернандес таки. Ну, до речі, оцей от бігає нічогенько. Я тако пам'ятаю, тільки вперше з ним грав в FIFA 18 ще. Він має добрий темп. Тако пробігтися, пробити. І лінки трошки дати. Легендарні. Санчес 89-й, ого. А кому Рашфорд лінки дає? Уокеру. І Далоту, та? А якщо тренер? Ну, але може десь щось смикнеш. Каже, тільки 4600 FC Point, що за передзамовлення. Неймовірний везунчик. Це не Пірес, це Пірес. Це Робер Пірес. І що ти з ним будеш робити? Зараз подивимось ще раз, що там відбувалося. Якби ти грав якусь 4-2-3-1 чи 4-3-3 четверту, чи 4-4-1-1 і Пірес був кем. Пірес, до речі, це така карта, яка грає краще, ніж намальовано, я вам скажу. Тому що в нього удари ніби фігові, а насправді тривалка раз, тривалка два, і там летить таке, що ого-го. Причому в нього тих тривал на плейстайлах, по-моєму, не було. Та, не було, але він їх кидав. Як Макманаман, у мене був і один, і другий. К'єза Родріго, ну, напевно, К'єза Родріго будуть динамічніші і прикольніші, ніж Пірес, але я би спробував. У нього є золотий finesse shot, ой, це класно. Золотий finesse shot. Я б точно спробував Піреса, ти нічого не втратиш від того, що спробуєш. Він ж в антрейді в тебе.
Лемпард, Джерард, хто з них? Френк Лемпард. З павершотами золотими. Хто там Райс, Тюрам? Та не знаю, ну хіба замість Райса. Скільки там по дефу у Лемпарда? 7, та де? Та щось не те. Райс в тебе опорну роботу робить. Хіба замість Тюрама поставиш от так, тоді Тюрам робить опорну роботу, тоді вже цікаво. Як Лемпард той, що буде на атаку і стріляти, удари, давати паси. Box-to-box має два плюсики. Так, цікаво. Батарейки нема. Стаміна 90. Буде пахати весь матч нормально. Деф 71. Ну, тінь дав і пішов. Якийсь малюк іде. Шукер. Але по тій модельці в тіні я б не сказав. Спочатку взагалі якогось Зейдорфа згадав, якось так зачіска мені здалась. Три велки на двох плюсах, ух ти, але їх фіксять зараз. Ти можеш спробувати так, але... Ні, Сона на фланзі я б точно не тримав. Я би Сона продав, тоді кеш забрав. Якщо вже таке робити. Ну, але спробувати точно варто. Чисто так от зіграти, відчути, а раптом. Але я не вірю в те, що раптом відбудеться. Але ти спробуй. Пішла легенда. Хтось лисенький. Хто це? Верон. Хуан Себастьян. Треба нагадати собі, які там стати. Ну, для цієї команди навряд він там дуже. Якийсь бідніший Верон би зайшов. Такий, не знаю. Але чисто моделька легендарна, ці вуса. А які ролі там в нього? Box-to-box може бути. Плеймейкер. А, Беллінгем, Тюрам. І ще й Беллінгем перший власник. Таке. О, Путельяс? Фантрейді? Де ти взяв? І вона не грає в тебе? Вона ж прекрасна. Еммануель Петі до Тео Ернандеса. Есьєн. Ні. Страйкер, але то не Ернандес. А хто там ще є? Я ні, Ернандес вже бачу. Мені спочатку здалося, що зачіска така, що немає ніяких хвостиків. Таке ми вже бачили і, до речі, от там, де Рашфорд і Жезус, можна й кинути. Центрбек. Уї. Ну, це той випадок, де сам центрбек прикольний, але його Сербія контраверсійна. Яка увідіча позиція самого? А то треба писати <laughs> йому в Інстаграм хіба, я не знаю. До чого тут Відіч? До прапорця, який в тебе в грі світиться весь час. Коли ти знаєш, що Сербія братська країна для РФ, ти дуже хочеш мати таку в себе в клубі. Але це погляд кожного. Це так само, як тільки що мені здалося, чи там був Майкон справа. О, будь ласка. Мудак, який їхав в Ерефію грати. Типу, ти собі можеш ставити карти різні в гру і такий, ну і що? А нічого. А можеш переступити через то і не ставити його теж. Контент елемент. Французька? Це знову Пірес. MG. Я по зачисті бачив каре.
Так і є. Чекаємо, коли, до речі, EA з якоюсь там обновкою підженуть нам форму вже від Адідаса. Нуньєс. Ну все, Нуньєс іде геть, Рашфорд на його місце і Пірез наліво на фланг і кидаєш finesse шоти. Поїхали. Шукер. Знову Давор Шукер. Ага, Бербатов. От замість Бербатова вже собі йде в цю команду до Тюрамчика Давор Шукер. Ворскла Полтава. О, Клод Макелеле. Клод Макелеле, Нголо Канте в моменті. Вау, 600 тисяч плюс. Ну це, мабуть, сьогоднішня перемога найбільша. Топ-1 по трансферній ціні. Гравець, який налаштований чисто руйнувати, забирати, заважати. Я, чесно, не прихильник таких гравців, хоча вони по-своєму класні. Отам, от, наприклад, але бачиш тебе Родрі, який руйнував і при тому мав пасульки. А так ти зараз умовно поставиш Макелеле або забереш Накату. І тоді в тебе будуть просто руйнація. Напевно, краще замість Накати, бо з Накати ти кеш забереш. А Мбаппе збираєш. Ага. Right. З золотим чіпшотом. То як мій Руді Феллер. Ну, у нього паси погані, я так дивлюся, а забивати може. Гуті місця не знайшов. З ним грати можна. То не Есьєн? Ні, страйкер. Знов Шукер, чого? Мені завжди здається його зачіска на дальньому плані, ніби тут більше таке чоло, і тут ті такі невеличкі кучері Есьєна. Давор Шукер втретє за сьогодні. Хоча замість Кореа удари в нього значно крутіші будуть, ніж у Кореа. А можна і замість Тюрама спробувати, а Кореа дати лівіше. Барнс? Нормально. Він там біжить в темпі, і удари в нього хороші. Що по ціні цікаво. І technical, вау, золотий technical R1, це дуже цікаво. Це хороша карта. 416 тисяч, ну. Дібалові кошти, дуже технічні гравці під нападниками. З ними не побігаєш на флангах, але креативу, дай Боже. Мастеркарди всі. Ага, Відіч. Контраверсійна карта, яка має гарно захищатися, але я би у себе його не тримав. А Мілітао inform. Ну, таке. І ще Варана зібрав. Вау. Крутий клуб, багатий клуб. З останніх сил зібралось це СБЧ з легендою. 4000 в клубі і тих немає. І ей. Чи можете ви нагородити? Джан Франко Дзола.
Шукер. Четвертий шукер. СБЧ на шукера. Можна грати. В нього був в атаці Боніфас і Бейлі. Як ви думаєте, чи втратить він в атаці, якщо поставить туди шукера? Боніфас. Що ти робиш? Ти чого команду квікселиш? Гарна команда. Ернандес. Як багато тих самих шукерів Ернандесів, дивно. Насправді легенд дуже багато є. Тому що відсоток ймовірності шукера Ернандеса 20 чи що? Замість Грізмана, до речі, можна спробувати монетки собі вивести в якусь іншу позицію. Чом би і ні. Раш. Таке це сталося. Хтось та й спіймав. До речі, 89 ударів. А як того звали з друзів? Річард у Моніки був. І Джан Франко Пірес. Ау, рарний Ніко Вільямс. Можна спробувати. Золоті finesse шоти. Ще й хімію комусь там додав. Вчора може 2 пункти. Ще тренера кидаєш? Барнс, це хороша карта. От з тих сьогодні, що були краще, хто був Барнс, напевно. Допоможіть згадати, можливо, Макелеле по ціні, але не по тому, що дасть на полі, мені здається. А от Барнс прикольний, він фланг може так добряче закрити. Що ти зробив? Заспокійся. Назад. То що там? <laughs> А ти вже страйкер, чекай, а хто був? Ага, ти Кейна там мав. Ти Кейна там мав. Та геть того Адеємі, у нього ударів нема. Щось летить, пікселізується, пікселізується Дженнаро Гаттузо. У Дженнаро Гаттузо зарядка. <laughs> Він відчуває, що кістки вже хрустять, треба порухатися. Я з ним теж порухаюся, бо роки беруть своє. Гаттузо йому впав, він його закинув до Тюрама і все. Люкс. Ну давай відкриємо легенду, тоді покажеш, який там склад був. <laughs> Серйозно? А що сталося? Зараз що, хвилина Гаттузо чи п'ятихвилинка Гаттузо? А як то два поспіль Гаттузо ми отримуємо? Може зараз всі, хто відкривають, отримують Гаттузо? 10, 20? Може щось в її прописано? Ой, яка форма цікава. А що в Гаттузо завжди ця анімація, коли він виходить, він стрибає? Гаттузо, та ну та де, в цю команду та де? Тюрам, Гіхару, Беллінгем гарно. Може йому мотор якийсь давати стиль зіграності, трохи швидкість, трохи дриблінг, трохи пас. Може щось з того вийде. Ну що, може Дзола вперше? Ой, хтось маленький. Але волосся якесь цікаве. Генрік Ларсон. Ну хоча б його ще побачимо. З дредами. Ну за зачіску точно плюс 5 до фінішингу. Зачіска стильна.
Та Хантера йому дав, та й побіг, а що? 3 на фінтах, 4 на вікфуті. Finesse shot, chip shot золотий. Мені так прикро, коли гравцям-нападникам дають золотий chip shot. Це дупа. Бували такі версії гри, хоча б ти даєш той chip shot і відчуваєш. Ти реально кладеш просто як рукою. У мене Райт попався якось 3 роки тому чи щось таке. І він так тих chip shot ів накидав, що я сміявся. А зараз в мене у Фьолера золотий chip shot, і я ні одного гола не забив chip shot ом. Та chip shot, якщо хтось не знає, що це таке, це перекидання голкіпера, L1 удар, парашутик такий, черпачок через кіпера. Ні, один забив, я згадав, один Фьоллер забив. Хіба Рашфорда може якось тако культурно на фланг, хоча Рашфорд і фланг — це така собі історія. І тоді сюди Генрік Ларсон. Щось він не дуже допоміг. Ну, замість Упамекану візьме собі когось. Він тобі тут ні до чого з Бундесліги. Може, тепер Есьєн? Та ні. Оу, це Клюйверт. Ох, як він головою пробив, я ще такого волкауту не бачив. Патрік Клюйверт! На один раз гравець. Я навіть не знав, що Манчестер Юнайтед цього сезону така форма, що чорні шорти і білі гетри. Це не типово для них. В них зазвичай були білі шорти, чорні гетри. Грізман значно буде прикольніший. Але я гляну на ціну Клюйверта. А, це одна з найслабших. І знов Клюйверт. Слухайте, то є реально якийсь скрипт на таймінг? У мене вже таке було, що ми відкривали двох Гаттузо поспіль, а тепер два Клюйверта поспіль. А хто наступний? А може, через 5 хвилин два Дзоли буде? Ну, але Тюрам крутіше, ніж Клюйверт. Однозначно Тюрам крутіше, ніж Клюйверт. Добре, там ще один чер залишався, я вже його, напевно, відкрию. Якісь цікаві кучері. Райкард? Чи може бути Зейдорф? Райкард, Зейдорф, Райкард. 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 А Зейдорф якого рейтингу? До речі, якщо Райкард може бути центрбеком, то це цікаво. Центрбеком може бути Райкард, оце класно для тебе буде. Це буде для тебе прикольно. В принципі, можна і в центр поля загнати, але в тебе там Тюрам з накатою, я би все-таки його центрбеком тримав. Даєш тінь і люкс. Ще й з гачечком. Цікавий Райкард. А що по ціні? Ви кажете 400-500 тисяч? Серйозно, такий дорогий? Вау, 500 тисяч майже, реально. А в нього є ще єнотик, крім перехоплення, і блок. Гарна карта. Гарна карта, яку, якщо що, можна і в центр поля перекинути. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, а в коментарях напишіть, хто вам дістався, чи спіймав хтось Торреса або Дзолу, яких ми не побачили. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.